У вчорашній день, 29 червня, Свята Православна Церква згадувала пам'ять святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Апостола Петра, який з грецької звучить як Петрос, камінь, як ту твердиню, фундамент і основу віри. І апостола Павла, який з гонителя християн Савла став великим проповідником Христа, апостолом Павлом. Сьогоднішній день, день недільний, Свята Церква згадує пам'ять 12 святих апостолів, а також всіх святих, які від віку Богу угодили. І ось чуємо ми слова в Священному Писанні, якими Христос звертається до кожного із нас, до кожної людини. Тими словами Він звертався і до святих мучеників, до апостолів, до пророків. Такими словами Він звертався до сповідників, преподобних і праведників, до всіх, хто стали угодними Йому, хто жили заради Христа і заради ближніх. Хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. І хто зречеться мене перед людьми, того зречусь і я перед Отцем моїм Небесним. Якщо прослідкувати історію будівництва християнської церкви, якщо прослідкувати історію багатьох великих подвижників і святих, то ми побачимо, який вибір мали вони, що пропонував їм світ і що пропонував їм Бог. Інколи світ пропонує добре життя, більш забезпечене, спокійне. Інколи пропонує честь і славу. Інколи світ пропонує безтурботність і говорить: їж, пий, веселися, маєш добра на багато років, що тобі ще потрібно? А Господь інколи пропонує нам випробовування і виклики. Інколи на наш шлях, на нашу долю припадає надзвичайно складна і важка дорога. Але ця дорога – це дорога, яка веде до вічності і до блаженства. Світ пропонує те, що ржавіє, тліє, зникає, а Господь пропонує те, що є вічне, що не можна зруйнувати, що не можна ані вкрасти, ані спалити, ані знищити. Світ пропонує те, що є в рамках часу, а Господь пропонує те, що є поза межами часу, інколи навіть поза межами нашого сприйняття. Але те, що ніколи не зникає, і те, що завжди залишається вічним. І ось ми маємо приклад багатьох святих, які залишали цей світ, які покидали свої домівки, які покидали честь і славу, які покидали багатство і ставали на дорогу важку і складну. Але вони розуміли, що саме ця дорога – це дорога, яка прокладена і веде до самого Бога, яка веде до блаженства, яка веде до вічності. Бо там, в небесах, вже не потрібно ані багатства, ані слави, там не потрібно ані хліба фізичного, ані фізичної води. Там зовсім інший стан. Стан, який ми своїм подвигом, духовним подвигом, своїм життям тут, на землі, можемо здобути. Той стан, який пропонує Господь у вічності, залежить від того, як ми проживемо тут, на землі, своє життя. І ось, говорячи про дари, які дав Господь кожній людині, кожному із нас, один із серед тих дарів, і фактично найважливіший із тих дарів Божих, є свобідна воля, право вибору. Якщо ми подивимось на сучасний стан в нашій державі, на цю війну, страшну війну, яка йде в нас, то ми побачимо, що до нас зайшли ті люди, які свою свобідну волю направили на дорогу зла. Ті, хто прийшов вбити, знищити і погубити, і все це зло назвав руським міром. Невже той їхній стан і цей їхній руський мір, який приніс вбивство, скорботу, печаль, розруху, гвалтування, приведе їх до спасіння? Невже вони думають, що цей їхній руський мір приведе їх до Царства Божого? Звичайно, що ні. Бо як би зло не називали, воно залишається злом. Навіть якщо війну назвати миром, вона від цього не стане миром. І також ми, український народ, розуміємо, який вибір зробили ми. І що наш вибір – це не вибір тієї дороги злої, яка веде до загибелі, а це вибір до свободи, до здобуття свободи. Ми очищаємо своє серце і свій розум, і очищаємо свою землю від зла. І це не тільки війна фізична, це війна духовна. Це не тільки війна за територію, це війна за наше серце і за наш розум. І що найголовніше, за право бути вільними, за право бути свобідними. Цю свободу і волю дарував нам Господь, тому ця боротьба є за цінності Божі, за ті цінності, які дарував нам сам Господь, які потоптані одними, але збережені нами і оцінені нами. В сьогоднішній день ми згадуємо всіх святих, які від віку угодили. Отже, і ці люди, святі, мали свої виклики, мали свою духовну боротьбу, але свою потугу, свою боротьбу вони направили в добре русло і боролись, щоб бути чистими, неоскверненими, а достойними в очах Божих. Отже, і нам потрібно зрозуміти всю суть нашого перебування тут на землі. Бо скільки б людина не прожила на цьому світі, приходить час, нам потрібно перейти, як каже Іван Богослов, від смерті до життя. Тобто, коли ми говоримо про смерть, то ми розуміємо, що це перехід. Тіло взято із землі, душа ж дана Богом. Тіло повертається в землю, але душа є єство безсмертне, і вона повертається до Бога. Отже, наскільки чистою і світлою буде наша душа, настільки ближче вона буде перебувати до Бога. Бо Бог є світло. Якщо душа наша є світлою, то, звичайно, що вона буде перебувати поруч із Богом. Якщо ж вона буде темною, а це залежить від нас, яка вона буде, чи може темрява перебувати разом зі світлом? Звичайно, що ні. Звичайно, що темрява зникає тоді, коли з'являється сонце. Вона просто зникає. Бо відсутність сонця призводить до ночі, до темряви. Відсутність тепла призводить до того, що є мороз. Але коли з'являється сонце, коли приходять разом із сонцем теплі проміння, то зникає і темрява, і сніг, і мороз, і все оживає. Отже, ми повинні також ожити, ожити для Бога, І не боятись бути святими, бо ми призначені для того, щоб осягнути вічність, блаженство і бути поруч із Богом у Царстві Небесному. Хай Господь допомагає нам усьому і пам'ятаймо ще раз і ще раз слова, які сказав Христос у сьогоднішньому Євангелії. Хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. Хто ж зречеться мене перед людьми, того зречусь і я перед Отцем моїм Небесним. Ми пам'ятаємо, що вибір завжди за нами. Не може ніхто зробити вибір за нас, бо це не буде тоді наш вибір, це буде чийсь вибір. Хай цей вибір, який будемо робити ми, буде на користь любові, на користь любові, яку посіяв в наших серцях Господь. Хай цей вибір, який нам потрібно зробити, буде на користь добра, на користь милосердя. Хай цей вибір, вибір на користь присутності Бога у нашому житті, має місце у нашому житті. І ми, осягнувши ці небесні висоти, тоді, коли прийде час, прославимо Бога. Хай Бог береже, охороняє і благословляє всіх нас, молитв ради святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святих 12 апостолів і всіх святих, які від віку Богу угодили.
Помилуй нас грішних.